Дорогі брати та сестри, дорогі телеглядачі, цей коротенький фрагмент Євангелія від святого Йоанна, 16 розділ, від 6 29 по 33. Ісус говорить відкрито до учнів, до кожного з нас. У світі зазнаєте скорботи, будете страждати, але будьте відважні. Я переміг світ. Я є той, з допомогою якого кожен християнин, який вибирає Ісуса, вибирає Його заповідь, особливо заповідь любові, може ставити чоло всім спокусам, які пропонує цей світ. А бути християнином сьогодні, в 21 столітті, в Україні не є легко. Не є легко любити, тому що на нашій землі йде війна, тому що кожного дня страждають люди, вмирають наші військові, захищаючи нашу батьківщину, проливається кров. Але Ісус говорить про мир, щоб у мені ви мали мир, тільки в Бозі, тільки довіряючи Йому, довіряючи планам Бога на наше життя, можемо осягнути мир. Незважаючи, що навіть на те, що зараз в нашому серці, можливо, є багато болі, страждання, немає цього миру, тому що, власне, є ця війна, є ця ненависть, є ця злість, ця непевність, що буде завтра, чи взагалі воно буде, чи лягаючи ввечері, вночі спати, ми прокинемось наступного ранку, чи не буде обстрілів, бомбардувань, чи знову не треба буде бігти в укриття. І всі ці питання нуртують, забирають в нас мир, радість, забирають усмішку з нашого обличчя. І якщо подивимось навколо, то люди дуже часто вже не посміхаються. Майже більше року триває війна в Україні. Люди забули, що таке посмішка, що таке звичайна прогулянка без повітряної тривоги, без цієї небезпеки, яка чекає на кожному кроці. Ісус говорить: у мені знайдете мир. Цей Божий мир, який може дати Він сам. Цей Божий мир, який людина, коли отримує, має це щастя, цю радість, цей дар Божого миру, Божої любові завжди є з нами. Його ми можемо втратити або вигнати через наш гріх, через нашу пиху, через часом те, що людина говорить «я сам». Я сам вибираю, що для мене зараз краще. Я сам знаю, що для мене буде зараз в цей день найважливіше. І відкладає молитву, можливо, відкладає таїнство сповіді, відкладає святе причастя на день, місяць, рік, а може й більше. Тому що я знаю краще. А Господь чекає. Господь чекає, щоб прийти до нашого серця, щоб обдарувати нас своїм миром, який ніхто і ніщо від нас не може забрати. У світі зазнаєте скорботи, різних випробувань, переживань, але будьте відважні, не бійтеся. Разом зі мною ви можете перемогти цей світ. Ви можете прожити життя в святості, можете прожити життя в любові, в цій гармонії, яку жодні обставини не зможуть викорінити і вигнати з вашого серця. Як же потрібен сьогодні для кожного з нас цей, так насправді, Божий мир, справедливий мир, мир повний любові, мир повний пробачення, зцілення. Бо тільки так зможемо відбудувати нашу державу на Божому мирі, на цій Божій любові, допомагаючи один одному, служачи один одному, показуючи цю Божу любов і цей Божий мир в наших родинах, в нашому суспільстві, в нашому народі. Тому що багато хто зараз, навіть зараз, нас не розуміє, чому християни моляться, чому ходять до храму, до церкви. Для чого це все? Тому що без Бога, без Його любові, без Його миру цей світ буде мати не одну війну, не одне переслідування. І тільки з Богом кожен з нас може отримати заспокоєння своїх прагнень, цю Божу любов, яка потрібна пізніше, щоб любити своїх рідних, близьких, щоб любити свою батьківщину, щоб любити тих, за кого наші вояки віддають своє життя, щоб любити кожного, хто приходить в ім'я Господнє. Амінь.
Богу подяка.